Хочу показати, як я мариную м'ясо до свята. По такому рецепту можна маринувати будь-яке м'ясо і готувати з нього будь-які страви. В моїй сім'ї уже роками таким способом маринують м'ясо. Воно виходить ароматне, пахуче і страви з нього просто неперевершені. Скуштуйте і ви. Беру великий лоток. На його дно викладаю лавровий лист, столову ложку солі, перець та головку часнику, передавленого через прес. Вливаю 2,5 літра води. Сьогодні я буду маринувати свинячу частину биток. Вага такого м'яса 1,5 кг. Опускаю його в воду, воно має бути повністю в воді. Не бійтесь переборщити з спеціями чи з сіллю. М'ясо візьме рівно стільки, скільки йому потрібно. Користуйтесь завжди такою пропорцією, і воно буде в міру солоне та ароматне. Накриваю кришкою і відправляю в холодне місце на 2-3 дня. За такий час м'ясо набуде всіх своїх ароматних властивостей, повністю просолиться та буде придатне до будь-яких страв. Скажу зразу, що спосіб перевірений роками в моїй сім'ї і виходить завжди дуже смачно, ніколи не було ніяких нюансів, тому сміло користуйтесь таким рецептом.